З нами на прямому зв'язку також і офіцер Збройних сил України, політолог Андрій Ткачук. Пане Андрію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, Марічко, навзаєм.
Пане Андрію, давайте, напевно, почнемо з того, що українська П П О збила триста шістдесят п'ять із триста сімдесят однієї російської цілі у ніч на двадцять сьоме червня. Про це повідомляють повітряні сили. Окупанти застосували понад двісті шахедів, дві ракети «Кинджал» та шість ракет «Калібр». Однією з основних цілей російської атаки було місто Старокостянтинів, що на Хмельниччині. На жаль, є влучання в трьох локаціях, про це повідомляють в Хмельницькій О В А. Незважаючи на те, що є влучання, мусимо відмітити, пане Андрію, чи погоджуєтеся зі мною, можна сказати, ювелірну роботу наших оборонців неба?
Ми це відмічаємо постійно і постійно дякуємо за це, тому що, на жаль, часом нас відволікають і справедливо, напевно, відволікають траур на ранки після того, як по великих містах б'ють росіяни, і коли навіть одна зі ста ракет влучає, чи один зі ста шахедів влучає, він попадає дуже трагічно і дуже часто в цивільні будинки, в цивільні багатоквартирні будинки, і через це ми реагуємо саме так і не, не виділяємо завжди належної поваги і подяки для повітряних сил. Це феноменальна робота, це величезний рівень результативності для усіх повітряних сил, починаючи від е, хлопців, які в вогневих групах, закінчуючи нашими пілотами, які працюють. Е, насправді, я вважаю, у нас сьогодні найкраща система П П О у світі. У нас сьогодні найкращі люди, які працюють в цій системі, і це точно великий плюс. Це точно, я сподіваюся, що після останнього саміту НАТО, зустрічі Зеленського та Трампа, ми все ж таки зможемо придбати для себе нові установки Patriot, тому що це єдина зброя, яка себе показала ефективно, наприклад, проти російської балістики.
Ну, погодьтеся, якщо б ще кілька місяців тому нам сказали, що ми будемо купувати зброю в американців, це би звучало ледь як не найбільша зрадонька. А зараз це, ну, нарешті зможемо купувати зброю в американців.
Такі реалії, ми мусимо це розуміти. Ну, тобто, насправді, я про це теж думав, тому що там кілька років тому ми спілкувалися з одним колегою військовим, каже, блін, нам треба далі працювати з американцями, щоб вони нас підтримували, з їхнім суспільством. Я кажу, слухайте, давай переключимо, переключайтесь на якусь роботу більше на Європу, працюйте з Ем Зе Ес. Кажу, для чого ви комунікуєте з американцями? Він каже, слухай, це сьогодні все окей. Це було три роки тому, каже, а незрозуміло буде, як після наступних виборів. Людина трішки з досвідом вже, такий старший офіцер, і трішки добре мене в цьому плані призупинив. І очевидно, мусимо реагувати на ці реалії, мусимо реагувати на людину, яка там, це вибір американців, що зробити. Мусимо його поважати, маємо такого сьогодні е, союзника, знаєте, який не, не до кінця і союзник, але мусимо з цим працювати, поза якби з американською підтримкою, з американською зброєю нам буде точно важче, ніж з нею. Очевидно.
Очевидно, що так. Наявність будь-якого озброєння – це краще, ніж відсутність найкращого озброєння.
Е, пан...
Так точно.
Так, будь ласка. Щось хотіла сказати, вибачте, я вас перебила.
Ні, ні, все так. Я просто сказав, так точно.
<laughs> Я давайте ще зачепимо Дніпро, тому що, ну, знову балістика летіла на українське місто, і це за цей тиждень, якщо не помиляюся, вже вдруге. В контексті цього, чому росіяни балістикою почали тероризувати Дніпро? І е,
Так вони раніше били по Дніпру, інших містах балістикою. Балістика, на жаль, найефективніша. Ну, на жаль, це факт. Тобто балістика має фізичну траєкторію. Ну, дивіться, чому там легше збити, так, як моя там вчителька з права в школі казала, на пальцях пояснюю. Коли летить там ракета, крилата або шахед, він летить там на одній траєкторії, летить прямо, летить там довгий час. І можна прицілитися, збити, відреагувати. Коли влітає балістика, вона йде по такій низхідній траєкторії, вона високо взлітає на високу висоту і фактично різко падає вниз по цілі. І м, свою ефективність показав Patriot, як він може відслідкувати момент виходу цієї ракети разом з усією е, технологіями, які застосовуються, прорахувати максимально ось цей момент, коли ракета з Patriot і ракета як балістична, яка падає, може зреагувати і відбити. Тому е, на сьогоднішній момент балістика є найефективнішою зброєю, і ми так само її використовуємо. Я сподіваюся, будемо використовувати більше, тому що минулого тижня нам анонсували серійне виробництво вихід нашої балістичної ракети «Сапсан». Тому, о, власне, і такі вони будуть бити, будуть застосовувати балістику там, де вони можуть це робити. На жаль, Дніпропетровщина від цього і страждає.
е, так, е, я ще з вами, давайте почнемо ситуацію обговорення на фронті, що у нас відбувається, пане Андрію. Deep State повідомляє про значне просування росіян на Донеччині. Наступне оновлення мапи буде невтішним. Найгірша ситуація на південному заході області. Росіяни безперервно штурмують, залучаючи велику кількість піхоти. На ділянці вже колишньої тактичної групи «Вугледар» продовжує стрімко сипатися оборона, а ворог має значні успіхи у просуванні. Пишуть ось цей проект Deep State у своєму телеграм-каналі. Тут якби неприпустимий є той факт, що підрозділи у смузі Т Р Г «Вугледар» виділилися дуже частим, частими подачами неправдивих доповідей, указуючи утримання якогось населеного пункту чи просто окремих позицій. Але від цього ситуація не стала кращою. Наступне оновлення мапи буде невтішним, підсумували у Deep State. Тож, пане Андрію, ваш погляд на те, що відбувається на Донеччині і, зокрема, з Т Р Г «Вугледар».
А це вам відповідь на феноменально прекрасний, гарний звіт на сторінках своїх соцмереж генерала Наєва, який очолював Т Г Р «Вугледар». І він був відповідальний за подачу тих даних, які приходили.
Тобто людина очолювала цей напрямок, людина звітувала за щось, дуже гарно прописала якісь свої звитяги, вибачте, а на факті ми бачимо всі результати командування Наєва на мапі Діпстейту, так, з просуванням російських військ. От вам і результат. Просто зрозуміло, що він покинув посаду, і зараз це все стало явно. А він це ж буде видавати, як те, що я покинув посаду, і ось подивіться, яким чином без мене там вже не справляється. Ні, це питання не подачі тої інформації, яка могла би бути, і результати цієї роботи. Тому що, на жаль, я про цього генерала можу відзначити як людину, яка там радше займалася своїм просуванням свого іміджу імені, аніж ефективним командуванням. Це раз. Наступне. На цьому напрямку дійсно там загалом в Вугледар-Новопавлівській є ці моменти. Є питання в тому, що там неукомплектований захист доцільно. І, на жаль, росіяни мають просування. Так, ці будуть, я про це писав кілька днів тому про Новопавлівку. Це було там, очевидно, з моїх джерел інформації, які я просто раніше не отримував через, знову ж таки, певні моменти обмеження, які були, люди на стопі не комунікували. Тому <clears throat> ви ж розумієте, що такі речі таким чином і доносять інформацію і до вищого військово-політичного керівництва. І, відповідно, ці керівники, там люди вважають, що все окей, не треба додаткових сил, не треба долучати додаткового Б К, боєприпасів, там ж справляються. А потім, коли це стається така ситуація, ми мусимо оперативно перекидати сили і засоби на напрямок для того, щоб тушити пожежі. І е, ті момент реалізовувати. Це питання керівництва. В чому стоїть завжди, неодноразово. Сьогодні в Дениса Прокопенка день народження, в легендарного Редіса, який неодноразово прокомуніковував, що історія керівництва і правильного армійського менеджменту – це правильні речі. І ті речі, які він пропонував на корпусах, завдяки тому, насправді, що е, сьогодні в Офісі президента з'явився полковник Паліса, екс-комбриг дев'яносто третьої бригади, який просунув ідею з нацкорпусами, не нацкорпусами, просто корпусами, доводить до того, що я сподіваюся, що ми до кінця року отримаємо абсолютно інший підхід до військового та армійського управління.
Якщо говорити про цей напрямок, наскільки ситуація критична, чи ще зарано вживати таке слово?
Вони це зарано вважати слово критично, тому що навіть на Сумщині ми там вживали дуже різні слова, і навіть там вдалося стабілізувати ситуацію. Наші сили оборони знають за цей час, який стабілізовувати, просто знову ж таки, замість того, щоб вчасно прокомунікувати і вчасно визнати якісь моменти, це могли зробити набагато швидше, і я впевнений, окрім того, що й набагато ефективніше і з меншою втратою сили засобів. Тобто, тому я впевнений, що ситуацію стабілізують за якийсь час. Очевидно, що це не буде сьогодні-завтра, потрібен для цього час і можливості, але наші сили оборони їх знають і точно їх знайдуть. Загалом ситуація по Донеччині важка, тобто тут треба це визнавати і говорити без рожевих окулярів. Росіяни хочуть в дві тисячі двадцять п'ятому році взяти під контроль Донецьку, Луганську області. Вони просуваються і будуть це робити. Чи їм це вдасться, сподіваюся і думаю, що ні, поза як навіть там Часів Яр ми бачимо, скільки вони не можуть взяти. Взагалі з січня місяця жодного там великого населеного пункту плюс п'ятнадцять тисяч осіб не було захоплено росіянами за час фактично шести місяців. Тобто це насправді показує те, що на полі бою росіяни не перемагають, то за як вони величезні ресурси витрачають для того, аби просуватися на ці кілометри.
Пане Андрію, у мене може зараз буде дуже наївне запитання, але хіба е, подача даних неправдивих про утримання тої чи іншої позиції – це не порушення? Воно ж потім впливає і на оборону взагалі на напрямку загалом.
Очевидно, що так. Очевидно, що так. Я ж кажу, що зараз потрібно там тушити якусь пожежу і а, перекидати сили і засоби. Тобто це ж розуміємо, десь треба їх забрати з якогось відтинку, перекинути на це.
З якого звідкись?
Ну, тобто це серйозний наслідок.
Поки що ми не, не маємо результатів цих наслідків в контексті того, що хтось отримав порушення, вирок.
Ну, є результати, поза як є просування.
Ну, негативні.
А, в цьому плані, ну,
А то, щоб працював закон, ну, на жаль, поки що розводимо руками.
ну, тут так. Розводимо руками.
Розводимо, як це? Люди бідніють, політики бідкаються, чи якось в цьому контексті.
Ну, так, та-та-та, щось таке.
Де ви згадали вже про Сумський напрямок. Офіційно він тепер має назву Північно-Слобожанський. Тут, якщо говорити, ОТУ Сіверськ дали інформацію, що війська Р Ф намагаються просуватися в бік Сум, З С У контратакують, є ділянки, де ми витісняємо ворога, вони мусять вже перегруповуватися, поповню, поповнюватися. Там російські військові стоять, які ще і на Курщині воювали. Вони вже на п'ятому-шостому складу, напевно, міняють, бо їх наші війська знищують постійно, повідомили в ОТУ, е, в ОТУ Сіверськ. Е, напередодні головнокомандувач Сирський сказав, що нам вдалося зупинити наступ Російської Федерації на Сумщині, лінію фронту стабілізовано, Україна скувала п'ятдесятитисячне військове угрупування. З однієї сторони, пане Андрію, це добре, що ми їх там скували, а з іншої сторони, ну, ситуація дзеркальна, вони і нас там тримають.
Ну, очевидно, як і так можна сказати про будь-який відтинок фронту. Ну, тобто це той відтинок, який росіяни розпочали для того, аби відтягнути наші сили з Донеччини. Але вони розраховували на менші сили, менші жертви, менші ресурси, які вони мали вкласти в цей напрямок. Тобто вони не очікували, що прийдеться п'ятдесят тисяч військових там лишати. Ціль росіян була легкий прохід, максимально наблизитись до Сум для того, щоб обстрілювати, тероризувати місто з усіх можливих засобів і відвести частину свого ресурсу на інші ділянки, ту саму Донеччину, аби тиснути далі. Зараз вони розуміють, що цього не можуть зробити, і вони мусять тримати свої позиції, лінію бойового зіткнення, яка зараз стабілізована. Тобто, і вони розуміють, що при відведенні якоїсь частини живої сили вони будуть втрачати ті позиції, які зайняли. Тобто, і відповідно в цьому плані операція по сковуванню наших сил на Донбасі і, ну, можливості розтягування наших сил, давайте так, на Донбасі може бути не так ефективно реалізована і виконана. Тому що найменше, я думаю, до осені вони будуть тримати цей контингент на Сумщині, і який будуть втрачати поступово.
Але є така думка, що це буде ще один напрямок, і порівнюють з Харківськи, з ситуацією в Харківській області в минулому році, зокрема з Вовчанськом, коли росіяни намагалися наступати на Харків, їм це не вдалося, але зробили такий для нас неприємний апендицит, де ми тримаємо своє військо, своє військо, в тому числі також порівнюють з провалами в обороні та відсутністю належних фортифікацій. І вже навіть я бачила порівняння цих зубів драконів Харківщина двадцять двадцять чотири, Сумщина двадцять двадцять п'ять. Ви би це теж так порівнювали чи ні?
Та тут можна будь-який регіон порівнювати з фортифікаціями, де є проблема, можна порівняти. Ці проблеми є, і найгірше те, що знову ж таки йде питання відповідальності за ці проблеми. Був у нас такий генерал Артюх, який очолював Сумську ОВА, якого звільнили скандально після того, як в квітні був прильот по центру Сум, де було скупчення військових для нагородження. Та? І що з ним? Ну, звільнили, а що далі? Звільнення – це не найбільше, вибачте, мені покарання. Тобто людина мала би, я сподіваюся, що є якісь матеріали, розслідування, і рано чи пізно суспільство дізнається про якийсь вирок і про якусь справедливу історію. За як гроші виділені, фортифікації немає. Ну, тобто тут проблематика вже в цьому є. Тут очевидно, на жаль.
Пане Андрію, давайте ще обговоримо ситуацію на Дніпропетровщині. До Дніпропетровщини ворог залишилося близько шістсот метрів. РФ захопила Новосергіївку поблизу адмінкордону. Про це пише військовий з позивним Мучний. Зараз по селу завдають ударів з повітря, але це мало що змінює. Ворога там надто багато. Основне завдання – не допустити його закріплення вздовж адмінкордону, прориву Дніпропетровську область і охоплення Покровська і Заходу. Ще абсурдніше, якщо в оточенні залишається один-три наших бійці, це вважається контролем території. Саме через це на мапах часто бачимо великі сірі зони, хоча реальна ситуація зовсім інакша. Виходить головне, як виглядає карта, а не що насправді відбувається на місцях, пише військовий. Як ви бачите ситуацію на адмінкордоні Дніпропетровської області? Чи погоджуєтеся з тим в Дніпропетровській області?
Ну, росіяни там будуть. Дивіться, росіяни там будуть. Так, ну, це станеться рано чи пізно. Чи це щось змінить глобально? Ні, нічого не змінить. Там радше важливіше питання просування на північ до Удачного і реальний обхід Покровська. Тобто те, що росіяни хотіли зробити, і спроба прориву на Павлоград. На сьогоднішній момент це віддалена перспектива, але, на жаль, вона така може бути. І це є погано. Так. Тобто те, що вони будуть на Дніпропетровщині, будуть питання часу, виключно часу. І я тут, знаєте, ми тут самі себе, як то кажуть, і псошимо. Ми колись взяли дуже класне це слово для використання, не розуміючи, що воно до кінця означає. І ми тут самі себе чимось розказуємо, що не допустити на Дніпропетровщину. А що зміниться? Ну, тобто, а треба було допустити на Донеччину, а треба було допустити на Сумщину. Ну, хто скаже, що треба було туди допускати, на Дніпропетровщину не допускати. Це, на жаль, війна, і у нас тут немає зараз на сьогоднішній день там хороших, поганих новин, зараз тільки погані новини, поза як ми в оперативній обороні. І е, Про те, чи ми зможемо зараз перейти до якихось наступальних дій, дуже, знаєте, обережно треба говорити. На жаль, на жаль, не можемо ми собі сьогодні десь про це говорити там дуже гучно. Хоча є якісь певні перспективи в мене і певні хороші думки до інших напрямків, але ну, якось е, під тему поговоримо, коли буде про що говорити. А чи на Дніпропетровщині будуть? На жаль, будуть. І війна там вже є, і війна там вже давно. І люди з е, сіл, які вздовж адмінкордону е, Дніпропетровської, Донецької області, дуже це добре знають. Тому, ну, на жаль, це так. Ми просто, ну, не справляємося, ворог переважає в певних відтинках один до десяти. І ми це розуміємо, і треба про це говорити. І добре, що про це підіймаються теми, і військові про це підіймають, говорять, аналітики підіймають проблематику, що командири є, які обманюють. Тобто, тому що суспільство має знати, суспільству треба говорити відверто і щиро. І тоді ми зможемо щось налагоджувати і робити.
Якщо говорити про головне завдання росіян на Дніпропетровщині, це ж очевидно не місто Дніпро, це Покровськ. Вірно треба трактувати їхні задуми?
Дивіться, на Дніпропетровщині це питання, перше, величезного психологічного удару по населенню, для того, щоб це говорили з кожної преси, розповідали, що вони вже на Дніпропетровщині. Це раз. По-друге, це питання дійсно зараз там найважливіше – це обхід з півдня міста Покровськ і спроби взяти його в якесь кільце. Тобто, принаймні на півкільце. Очевидно, що так. Програма максимум для росіян – це спроба протиску тиску на Павлоград, але це їхня максимальна перспектива там на рік вперед. Тобто про Дніпро мова не йде.
Давайте про тимчасово окупований Крим. Там було гучно. Дрони Головного управління розвідки знищили ключові елементи російської П П О С чотириста в тимчасово окупованому росіянами Криму. Зокрема, уражено дві багатофункціональні Р Л С управління, дві Р Л С виявлення, пускову установку комплексу С чотириста. Як пише двадцять четвертий канал, без цих радарів система фактично стає сліпою. Ви погоджуєтеся, що окупанти в Криму тепер осліпли? І скільки в них ще цих там установок, щоб вони геть зовсім втратили очі?
Ну, дивіться, я такої інформації, напевно, не маю, як розвідувальні органи, і, напевно, б я б її не озвучив, якби мав. Дивіться, ці Р Л С – це дуже важлива штука. Тобто це дійсно удар по очах ворогів. Чи ми там похоронили назавжди їх? Думаю, що ні. Чи ми серйозних завдали проблем? Очевидно, що так, тому що це велика історія південного напрямку, в тому числі і Криму. Сьогодні на південному напрямку відбуваються дуже, я так обережно скажу, позитивні речі, які проводять департамент, ну, підрозділи департаменту активних дій і підрозділи активних дій Головного управління розвідки з взаємодії з іншими підрозділами. Це і за один тиждень дві палаючі склади цистернами біля Токмаку, які горять, це і підрив залізничного полотна, це і стабілізація ситуації на відтинку Кам'янське-Новоандріївка на Запоріжжі. Тому, власне, це, я думаю, елемент якоїсь великої операції, про яку ми можемо колись дізнатися.
Дай Боже успіху цій операції, не будемо більш детальніше обговорювати, але ми можемо сказати, що якщо ми говоримо про південь нашої країни, то порівняно з іншими напрямками фронту сонечко нам світить ясно.
Чому не розумію до, до кінця?
Ну, я маю на увазі, що якщо ми говоримо про інші напрямки фронту, якщо там, зокрема, Донецький, Донецькому області, там нам складно.
Сорі. Угу.
А якщо говорити про південь нашої країни, зокрема ділянку фронту там, то тут у нас прослідковується хороша тенденція.
Ну, дивіться, це ясно, що умовно для порівняння, так, я вважаю, там найстабільніша ситуація на сьогоднішній момент на півдні. І, можливо, ми навіть там матимемо змогу перехопити ініціативу, і цього б дуже б хотілося б. Але, знову ж таки, дуже обережно треба говорити про ці всі речі. Не хочеться, знаєте, сказати там одне, а завтра буде зовсім інша ситуація. Розкажу ще один в ефірі, розказує про великі переможники, всі інше. Краще ми це побачимо в результаті.
А поясніть оце С чотириста, так? Те, що ви кажете, що підтверджуєте, що теж частково росіяни осліпли.
Угу.
Тобто вони не будуть бачити, коли до них летять добрі безпілотники і бавовна відбувається?
Це ер ел ес-ка. Ес чотириста – це є система П П О для збиття, а ер ел ес-ка – радіолокаційна система для виявлення. Тобто, відповідно, вони не мають ні системи для виявлення, ні е, чим відбивати і вражати. Але вони, ясно, що не заміняться чимось, але для них це втрати і суттєві втрати.
Напевно, ще з вами треба зачепити важливу також тему. Напередодні президент України Володимир Зеленський, спілкуючись з керівником ГУР Буданом, за підсумками цієї розмови, сказав про те, що ну, в країнах НАТО готуються теракти з російської сторони. Щось там буде відбуватися. І ми вже бачимо, як російські воєнкори хизуються, активно заявляючи, що внаслідок підпалу пошкоджені щонайменше шість вантажівок Рейнхеймен у місті Ерфурт. І що нібито ця техніка призначалася для З С У, хоча на кадрах видно, що німецькі номера і символіку Бундесверу. У Центрі протидії дезінформації відреагували однозначно: диверсії на території НАТО проти військових об'єктів неможливо ігнорувати, Європі час займатися власною безпекою. Тож, пан Ткачук, як ви бачите, наскільки Європа займається власною безпекою і чи ми можемо сказати, що вони десь ігнорують попередження України стосовно диверсії від зі сторони Росії?
Вважаю, що зараз трішечки більш оговтується Європа і більш тверезо це дивиться. Це і вихід Польщі з Оттавського договору про використання протипіхотних мін, це і спроба робити, ну, є виділення коштів і буде облаштування кордону в країнах Балтії з Росією. Тобто найближчі країни, які сьогодні межують з росіянами, Білоруссю, активно беруться за свою безпеку. І це є великий і хороший плюс. І це є результат нашої роботи в Європі, це однозначно. І я розумію, що це є велике якесь досягнення переконувати європейців, що їм треба теж думати про себе і захищатися. Тобто ці дії відбуваються, і це однозначно є плюс. Тому що загроза навчання Запад двадцять двадцять п'ять, яке буде в Білорусі, відбуватися. Я думаю, є елементом цього тиску на європейські країни і точно підготовка до певних операцій, які будуть проводити росіяни в майбутньому. Тому вважаю, що правильні речі ми говоримо, ми комунікуємо, і що є певні ключові конкретні дії з боку європейських країн щодо своєї безпеки і оборони.
А як би ви проаналізували цей теракт на вантажівки Rheinmetall?
Та ніяк, те, що відсутність безпеки і певної системи охорони безпосередньо в цьому населеному пункті і з цими людьми, ну, що тут аналізувати? Нехай аналізують це німецькі правоохоронці і більше думають про власну безпеку, тому що такі акції будуть тривати, я впевнений в цьому.
Цього тижня відбувся і саміт НАТО, і саміт Європейського Союзу. Ваші особисто враження від двох важливих зібрань? НАТО більше плюсів, саміт Є С більше мінусів, як ви бачите?
Чесно, про саміт НАТО навіть я нічого не скажу, там нема що коментувати. Пройшов та й пройшов, що було, що то що було. По НАТО мені подобаються результати, позаяк чітким і класним результатом є, ну, насправді ще саміт Є С триває, до речі, поспішив, можливо, якісь рішення будуть. Але насправді ключовий акцент був зроблений нашою делегацією, і наші очікування мали бути від саміту НАТО. І вони були, тому що є низка класних договорів з британцями, з норвегами, з нідерландцями, тобто які нам дають кошти на виготовлення дронів, або ж придбання цих дронів чи продаж їх партнерам. Це дуже великий плюс, поза як ми тут шукаємо можливості, як і заробити, і як забезпечити наші сили оборони. Це однозначна перевага і плюс. Водночас хорошим є заява, що там НАТО буде збільшувати видатки на оборону, але це там на п'ять-десять років вперед, на жаль, ми ще не відчуємо швидко цих речей. Ну і вже ж хороший сигнал про те, що, можливо, у нас буде продаж зброї з боку Сполучених Штатів. Тому, в принципі, на сьогоднішній день можна так стримано, стриманим оптимізмом відреагувати на саміт НАТО, який минув Гаазі.
На вашу думку, Росія очікувала на гірший результат саміту НАТО?
Для Росії найкращий результат, щоб нас всі кинули і відмовилися від підтримки. Тобто, я думаю, от такий результат для них кращий. Вже що вони зараз будуть там, ось там рік тому в резолюції НАТО там п'ятдесят разів згадували Україну, цей раз два. Я, знаєте, простіша історія. Чим більше на зброї і е, допомоги, краще буде хай їх більше, ніж згадок резолюції.
Пане Андрію, дякую за ваш час та аналіз, за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, політолог. Пане Андрію, бережіть себе і до зустрічі в наступних ефірах.
До зустрічі.